Всім привіт гостям, підписникам мого каналу. 19 травня 2023 року. Лише 7 година ранку. Прийшов на пасіку планувати свій робочий день. Бджілки вже його запланували. Літають, знають куди. Хочу всім подякувати за хороші відгуки, за побажання. Вам також бажаю всім добра, хороших медозборів, мирного неба. Були й деякі запитання. Говорив уже неодноразово, про все поступово. Одразу дати відповідь на всі запитання я не зможу. Сьогодні виділив одне запитання. Запитання полягало в тому, як я збираю монофлорний мед. Я займаюся саме монофлорним медом, тобто це мед, який збирається окремо, окремо різнотрав'я, окремо акацію, окремо липу. Так як у мене є закази саме на мед різних сортів. Для того, щоб його зібрати, тут є багато нюансів. Як бачите, зараз підійду ближче. Сім'ї всі працюють. На корпусних вуликах вже скрізь є магазинні надставки на 145 рамку. Так як саме ця надставка нам допомагає зібрати цей мед. До акації в нас залишилося приблизно днів 10, максимум 2 неділі. Але в нас є невеликий взяток. Цвіли сади, різнотрав'я, і у нас є невеликі посадки каштану. Маючи заказ на каштановий мед, намагаюся його відокремити. Цей мед на Україні не часто зустрічається, але в нас є посадки біля шкіл, парків, і цього року квітує він просто прекрасно. На вагах постійний приріст, приблизно в середньому 1,5-2 кг на день. Це не так багато. Бджілки його поступово заповнюють.
на рамки. Але для того, щоб вони його запечатали, потрібно робити з ними певні процедури. І так, якщо сім'я не роїться, нормально працює, я їм ставлю просто магазинну наставку, так як на вулику під номером 4, і вони поступово заливають її медом. Але при попередньому огляді виявив проблему вулику під номером 29. Ця сім'я виявила бажання роїтися. Відносно цієї пори це, мабуть, нормально. Травень місяць. Але кожен бджоляр, звичайно, хоче, щоб бджоли в нього працювали, а не роїлися. Я зараз покажу, що я з цією сім'єю буду робити. В такому випадку я використовую метод Демарі. Це відомий американський бджоляр, промисловий бджоляр. Він його придумав і описав, здається, ще у 1915 році. Він полягає в тому, щоб розплід печатний підняти догори, а внизу залишити матку з відкритим розплодом і додати їй рамок з вощиною, можливо, світлою сушниною, щоб вона працювала. І в такому випадку дуже часто сім'ї виходять з ройового стану і продовжують працювати. І якщо ми поставимо другий корпус, це 10-рамковий вулик, то про монофлорний мед нам доведеться забути. Тому я цей метод використовую, але дещо по-своєму. Я ставлю одразу дві магазинні надставки, підіймаю уверх 4-5 рамок запечатаного розплоду, а простір, який біля них, заповнюю магазинними надставками. Зараз я все наготую, щоб відео не затягувати, і спробую вам все показати. І так, я все приготував. Зараз відкриємо цю сімейку. Я спробую показати, в чому ж є нюанс збору саме монофлорного меду на моїй пасіці. Відкриваємо сім'ю. Про все поступово. Так.
Як бачите, сім'я у нас досить сильна. Давали їй і вощину, і сушнину. Ну, але деякі сім'ї бувають схильні все-таки до роїння. Маю надію, що вони передумали, але зараз побачимо. Так само головна задача при цьому методі відокремити розплід запечатаний від розплоду відкритого і бажано знайти матку. Хоча якщо матку ми не знайдемо, ми просто бджолу струсимо до гніздового корпусу, і в цьому не буде ніякої біди. От друга рамочка. Відкрив спочатку її. Є наприск меду. Поки що я її відставлю. На тій рамочці наприск меду і личинка. Крайня медова. Одну-дві медові рамки також можна буде підняти в другий корпус. Так, на цій рамочці у нас відкритий і частково закритий розплід. Шукаємо матку. Відео вирішив зняти в ранішню пору, саме для того, щоб знайти матку, так як матка зранку знаходиться на відкритому розплоді частіше за все і працює. В обідню пору вона може бути по всьому корпусу і на медових рамках, і її вже важче знайти. Зараз побачу, пощастить мені чи ні.
Матку на прем'єру відео ми запросити не можемо, так як вона має свої плани. І домовитись з нею про зустріч також не вийде. Це так, невеликий жарт. І так, маємо рамочку повністю запечатану. З таким розплодом. Ага, бачимо. Надіюсь, буде видно. Є мисочка. Ага, в мисочці є яйце. І ще от мисочки. Поки що сім'я ще не в такому сильному ройовому стані. Але все-таки вона має таке бажання. Цю рамочку відставляю з таким розплодом. Ще одна рамочка, повністю закритий розплід і є мисочки з яйцем всередину. На камеру видно не буде. Так, матку поки що не бачимо. Зараз ми їй дамо роботу і будемо надіятись, що ця сім'я збереже свій потенціал і роїтись не буде. Відкритий розплід, засів, невелика кількість перги. І також є мисочки з яйцем.
Ага, знайшли ми матку. Спробую показати. Мітка стерлася. Так як я і казав, зимою таке буває. От у нас маточка ходить. Мітка була, от навіть не скажу якого кольору, мабуть, жовтого минулого року. Потрібно її буде намітити. Зараз ми це з вами зробимо. Головне, щоб вона від нас не втекла. Спробую так, щоб і вам було видно. Я зазвичай її просто беру в руку. Так, а ну йди сюди. Така у нас буде міточка жовтенька. Я думаю, тепер на камеру її буде видніше. Ось вона у нас ходить. Зараз міточка підсохне і все буде добре. І так матку ми знайшли. Знайшли її, так як я й говорив, на відкритому розплоді. Зранку це зробити набагато легше. Тепер відео будемо записувати швидше, так як далі робота вже не є такою складною. Маточка залишається в гнізді. Перевіряємо далі рамки. Вже проведемо повний огляд. Ця рамочка пергова із невеликою кількістю розплоду. Залишу її тут, поставлю крайньою. До кожної сім'ї індивідуально. І так, ця рамочка повністю закритий розплід. Ми цю рамочку також забираємо. А тепер зложуємо гніздо. Одну рамочку з цього боку я їм залишив з медом і пергою. Тепер ставлю рамочки, які я приніс. Це буде сушнина і вощина. Зараз нажму на паузу і покажу.
Так, вощинку я приніс. Отака недобудована вощина. Так як я й говорив в минулому відео, хоч там і не було видно, рамки навощую донизу, так як доверху вони все одно її будуть забудовувати, а низ залишають. І потім там маточники тягнуть. Так, ставимо вощинку. Ще таку одну недобудовану, але вже почату в минулому році. І зложуємо гніздо. В центрі залишаю відкритий розплід. Матка поступово буде розсіватись на сторону. І повернемо їм рамочку. Тут невеликий засів і невеликий наприск меду. Буває таке, що 10-та рамка погано стає. Потрібно часто чистити оці плечики. Зараз спробуємо вставити. Обережно, щоб бджілок не подавити. От і все. Ми для цієї матки створили ідеальні умови для роботи. Нехай працює і не думає ні про яке роїння. Далі потрібна нам решітка. Ось така ганеманівська решітка. Ложимо решіточку, матка у верхній корпус піднятися не зможе.
І зараз розповім саме про свій метод з магазинами. Так як я порахував, що забрав 4, я спочатку вставляю 6, 5-6 можна магазинних рамок. От такі рамочки магазинні на 145 мм, вони дадуть нам змогу відібрати цей каштановий мед, хай з різнотрав'ям, але все-таки окремо, навіть від акації. Вставляю рамочку. Для сильного взятку це все робити можна було по-іншому. Просто поставити 300 рамки і так не заморачуватись. Але ж кожен займається по-своєму бджільництвом, кожного свої пріоритети і свої клієнти, свій попит на мед. Тепер повертаю сюди рамочки, які ми забрали із запечатаним розплодом. І ставлю їх в ту сторону, де маленьких рамочок немає. Перевірю, чи видно, видно. Третя рамочка. І четверта. Невелика кількість закритого розплоду. Зараз я її поставлю всередину.
Таким чином ми дали матці роботу, забрали в неї 4 рамочки запечатаного розплоду, а рамочки на 145 мм. Поступово бджілки будуть заливати мед. Ці рамочки також поступово будуть бджілки виходити і також їх зальють медом. Таким чином у нас є шанс відкачати той мед, який нам потрібен. Зараз їх можна буде прикрити плівкою для збереження тепла. Якщо взяток буде сильний, ми завжди оцей пройом, де рамочок немає, можемо докласти рамочкою на 145, проблем жодних не буде. Прикриваю плівочкою. Так. Ставлю підкришник і наші бджілки будуть працювати. Вентиляцію обов'язково залишаю з кожного боку, з двох боків вірніше. Не все закриваю. Отак. Все. Сподіваюсь, комусь це відео було цікавим. Розумію, що не всім, а лише тим людям, які мають бажання збирати цей мед, так як я вже й сказав, монофлорним окремо. Будь ласка, користуйтесь, буду тільки радий. Всім пока-пока, мирного неба, до зустрічі!